Коли день добігає кінця, ми схиляємо серце у тиші перед Господом. Ми залишаємо позаду всі турботи, клопоти й неспокій цього світу і довіряємо своє життя в Його руки. Бо ніч – не лише час відпочинку для тіла, але й нагода пригадати собі – ми під захистом Всемогутнього. Боже Слово каже: «У мирі я лягаю і засинаю, бо тільки Ти, Господи, даєш мені жити безпечно». Це не просто слова, це обітниця, що сягає глибше за наші почуття та обставини. Ми можемо довіряти Богові навіть тоді, коли серце охоплює тривога, бо Його мир перевищує всяке розуміння. Сьогодні Він був нашим пастирем і провідником. Його рука охороняла нас тоді, коли ми навіть не здогадувалися. Його благодать підтримувала нас у хвилини слабкості. Його любов не відпускала нас, навіть коли ми відчували самотність. Тепер, коли ми схиляємо голову на нічний відпочинок, ми можемо бути певні – Бог не спить. Він пильнує над нами, бо Писання говорить: «Не дрімає і не спить той, хто стереже Ізраїля». Наш Небесний Отець залишається сторожем нашої душі, навіть коли ми закриваємо очі. Помолімося разом. Господи, ми віддаємо Тобі наші серця цієї ночі. Ми дякуємо за Твою доброту і вірність, за те, що Ти був нашим захистом упродовж дня. Заспокой наш розум, забери тривоги, очисти наші думки від страху. Наповни нашу кімнату своєю присутністю, нехай Твій Дух Святий огорне нас миром. Ти обіцяв, що Твої ангели стоять поруч із тими, хто боїться Тебе. Ми віримо, що і сьогодні вони охороняють наш сон, що жодна темрява і жодна небезпека не зможе підійти близько, бо Ти наша фортеця і наш захист.
Ми дякуємо за життя, за кожен подих, за тих, кого Ти поставив поруч із нами. Ми дякуємо за родину, за друзів, за людей, які підтримують нас у вірі. Ми визнаємо, усе, що ми маємо, це дар Твоєї милості. Отче, ми просимо, даруй нам спокійний сон без страху. Хай наші сни будуть наповнені світлом, а не тривогою. Хай уночі Ти промовляєш до нас, відкриваючи свою волю. Очисти нас від усього, що віддаляє від Тебе, і запали в серці світло віри.
Ми не знаємо, що принесе завтрашній день, але ми довіряємо його Тобі. Бо Ти, Господь, який тримає наші часи у своїх руках.
І тепер ми відпочиваємо, Господи. Ми проголошуємо мир в Твоїй присутності і захист у Твоїй силі. Ми віримо, Ти благословиш нас, як написано, нехай Господь благословить тебе і збереже тебе, нехай Господь засяє на тебе обличчям своїм і буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне лице своє на тебе і дасть тобі мир. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.